Знаєте, дівчата, когути прийшли, але їх прийшло настільки мало, що я так підозрюю, що у вільному продажі їх не буде. Бо маємо на них море замовлень, оплачених замовлень. Всі, хто оплатили, до вас воно поїде нині. Ну, зараз подивимося, що піде у вільний продаж, але ви можете прийти до нас, ви можете поміряти з іншого принта і замовити, це теж є реально. Або якщо ви, наприклад, там замовляєте десь там в Інстаграмі або в Тіктоку, то ви можете оплатити і зачекати буквально пару днів, і він у вас буде. Це вишивається дуже довго. Цей когут є на оксамиті, оце все є вишите, не прикріплені, верніше, частково прикріплені пір'я когута. Є три розміри. Позаду МК, три розміри. Є в нас присутні кишеньки з двох боків, і у нас позаду довший, перед коротший, є розпірка. Тож врахуйте, кому личать такі моделі, вони личать всім, спойлер.